Людоньки, всім привіт! Перед вами, не побоюсь цього слова, один із найкрасивіших Volkswagenів, які коли-небудь вироблялися цим брендом, <laughs> і який більше не виробляється, адже з дві тисячі двадцять п'ятого року Volkswagen Arteon більше не буде випускатися новим. Їх ще достатньо, в принципі, на вживаному ринку. І, в принципі, це не дивно, що його зняли з виробництва, тому що найбільшу кількість проданих екземплярів було якраз таки зафіксовано на китайському ринку. А на європейському і американському ринку там кількість проданих автомобілів за весь час існування цієї моделі ледь не вдвічі чи тричі менше, ніж в східному регіоні, назвемо його так. В принципі, не дивно, адже на китайському ринку, хоч ця модель і була дуже популярною, порівнюючи європейський і американський, звідти вона пішла через те, що на китайському ринку зараз переважають продажі електромобілів, які новими, з, ну, якби доволі таки цікавими характеристиками по вартості ледь не вдвічі дешевші, ніж Volkswagen Arteon. А на європейському ринку, скоріш за все, ця модель не заслугувала такої великої популярності, як, наприклад, Volkswagen Passat бі вісім, в першу чергу, тому що коли вона з'явилась на світ, а це сталося в дві тисячі сімнадцятому році, вона з'явилася тільки в кузові ліфтбек. Коли її зробили в отакому кузові, це кузов shootingbrake, типу як універсал, це вже було в дві тисячі двадцятому році, і мені здається, це було дещо запізно. Але найголовніша річ, мабуть, через яку ця модель не стала популярною, не стала там якимось бестселером, це те, що вартість цього автомобіля нового, вона наближається вже до автомобілів Audi, які, в принципі, і по дизайну, і по своїм технічним характеристикам, ну, все ж таки вже дуже і дуже близько. І, скоріш за все, споживач все-таки обере Audi, а не Volkswagen Arteon. Але давайте все ж таки подивимося, тому що автомобіль цікавий, і в першу чергу він цікавий своєю зовнішністю. Хоча і технічних відмінностей між, наприклад, Arteon і Volkswagen Passat бі вісім, де вони є практично близнюками по технічній частині, практично є теж певні відмінності, вони теж тут присутні. Давайте копнемо все ж таки глибше і подивимося, чим конкретно цей автомобіль такий цікавий. Погнали! Одна із найголовніших рис, яка відрізняє Volkswagen Arteon від Volkswagen Passat бі вісім, в яких кузовах ми б їх не порівнювали, що Arteon Liftback, що Passat бі вісім седан, що Arteon shootingbrake, типу Arteon в універсалі і Passat бі вісім в універсалі, це не задня частина, типу там седан, а там ліфтбек, по-різному відкриваються кришки, трішки практичніший багажник, а це в першу чергу основна частина кузова, яка в Arteon виконана як купе. Тобто тут двері не мають ніяких рамок, тут є скло. До цих дверей <laughs> після Passat бі вісім трішки доведеться звикати, як їх закривати, відкривати, щоб не було постійно замацькане скло. Але саме виконання кузова, оцієї його частини, і відрізняє по відчуттям, коли ти сідаєш в Passat бі вісім, а потім в Arteon. Тому що в Arteon Трішки інші двері, воно якось відчувається, от навіть просто закриваючи їх, відкриваючи, що воно ну, якесь інше. Це перше. По-друге, інший кут нахилу даху і посадка, що за кермом, що в сидінні пасажира, вона дуже і дуже нагадує Audi. І мені здається, що випуск Volkswagen Arteon – це намагання вагівців зробити просто бюджетну Audi. Що у них не дуже вийшло, тому що по ціні Arteon можна сміливо придбати Audi а чотири. Та, в тебе не буде купе, але якщо тобі хочеться якості ходових характеристик, то, мабуть, все ж таки варто віддати перевагу моделі а чотири. Але якщо хочеться купе, то бюджетного купе, мабуть, тільки у Volkswagen і можна знайти. Такі мої думки. Але, по суті, все практично нагадує а п'ять. Окрім технічної частини, адже в Arteon, в якому б він виконанні не був, з якими технічними агрегатами під капотом він не був, попереду встановлена підвіска системи Макферсон, а не багатоважільна, як це там в а чотири чи в а п'ять Audi. Але від Passat бі вісім тут теж є певна різниця, тому що, наприклад, у Arteon передній підрамник алюмінієвий, задній сталевий, якщо автомобіль виконаний у передньопривідній версії. На повнопривідній версії Passat бі вісім іде сталевий попереду, позаду підрамник, Arteon повнопривідний, попереду і позаду буде мати алюмінієві підрамники. Але знову ж таки, підвіска системи Макферсон, багатоважілька позаду. Трішки далекувато все ж таки від Audi, хоча по відчуттям дещо цікавіше він їде і кермується на дорозі, ніж той самий Passat бі вісім. Тут варто зауважити, що на швидкостях також на поведінку дуже впливає аеродинаміка, яка у Arteon дещо краща, ніж у Passat бі вісім. Друзі, у нас на дворі вже майже настало літо, а це означає, що не тільки колеса на автомобілі треба було перевзути, а й потурбуватись про свій зір, особливо якщо ви багато часу проводите за кермом, як, наприклад, я. Сонця зараз багато, іноді воно світить під таким кутом, що навіть чисте лобове скло дуже блікує, непомітно ні людей, ні знаків, ні світлофорів. Тому щоб такого не було, рекомендую модельку окулярів, яку вже сам не в перший рік використовую. Вона має поляризовану лінзу, яка прибирає всі бліки і дає вам більше безпеки і контролю за дорожньою обстановкою. Посилання внизу під відео. Друга модель, в якій ви мене могли навіть помічати останнім часом у відео, це звичайна, так би мовити, кежуальна або на кожен день модель окулярів, які я ношу не тільки перебуваючи за кермом. Фірма французька, Kern. Рекомендую, перевірено, що скло, що лінзи, що оправа дуже гарно тримається. Всі посилання є внизу під відео. Під капотом у Arteon теж свого роду салат з Audi і Volkswagen. Від Audi тут система кріплення капоту на двох замках і відкривання капоту. Знову ж петлі, вони ну, зовсім не такі, як у Volkswagen. Сам капот, він широченний, він накриває всю морду, навіть трішки заходить на крила. Ну, елементарно, практично як в Audi розташований бачок для омиваючої рідини лобового скла. В Audi він взагалі знаходиться, а, от він <laughs> і в Arteon тут стоїть, біліє, тільки в Audi горловина заливна аж отут знаходиться. У Passat бі вісім бачок знаходиться ліворуч. Ну і в принципі це все, що Е, каже про схожість цього автомобіля і Audi. Е, з Passat бі вісім тут схожість в тому, що двигун і коробка також встановлені впоперек, не в повздовжню, як в Audi. І це якраз таки не дає тих відчуттів на дорозі, м, як у Audi, тому що повздовжнє розташування все ж таки краще розбалансовує вагу по кузову, і автомобіль більш слухняний і дає кращі емоції при швидкісному руху на трасі. По силовим агрегатам вони дуже схожі до тих, які були на Passat бі вісім, але єдина відмінність в тому, що тут не було геть слабких версій. Все починалося з один і п'ять ті ес ай бензинових версій потужністю сто п'ятдесят кінських сил і два нуль ті ес ай різних конфігурацій по потужності. Найпотужніша двісті вісімдесят кінських сил на повному приводі, як і на Passat бі вісім. З дизелів тут не було один і шість, то тільки два нуль, також різних потужностей сто п'ятдесят, сто дев'яносто і двісті сорок бітурбо, як на Passat бі вісім, Cadillac ві ар ес і Volkswagen Tiguan. Ну і, по суті, отака гібридна установка, це плагін-гібрид, який, по суті, до дві тисячі двадцять четвертого року у ВАГ групи був ледь не єдиний. Він з'явився на Golf джі ті і, потім на Passat джі ті і, потім Superb ай ві і потім, звісно, перекочував ще і у Volkswagen Arteon. Оскільки ця модель була, ну, якби <laughs> вона зникла з виробництва у дві тисячі двадцять п'ятому році, то нова гібридна установка, яка з'явилася у дві тисячі двадцять четвертому році у ВАГ групи, сюди і не була доступна. Тобто це єдиний варіант з батарейкою тринадцять кіловат брутто біля десяти нетто, який проїжджає на електротязі біля п'ятдесяти кілометрів. Такі відмінності, цікавинки під капотом. В салоні у Arteon схожості все ж таки більше до Passat бі вісім. На Audi тут взагалі нічого не схоже. Тут таке ж кермо, як у Passat бі вісім, панель приладів, панель мультимедіа, панель клімату, центральна консоль, керування вікнами, дзеркалами, світлом. Ну і в принципі все. Єдине, що тут суттєво відрізняється, це дизайн дверних карт і дизайн торпедо. В Passat бі вісім воно зовсім не таке. І маю сказати, що в Arteon воно, ну, виглядає дещо цікавіше. Типу преміальніше. На Audi взагалі ніякого натяку тут немає, але по положенню за кермом тут, е, дещо цікавіше, ніж в Passat бі вісім, те, що я говорив, що дуже нагадує те, як розташоване твоє тіло, знову ж, як ти не налаштуй сидіння, е, все ж таки схожість з Audi тут відчувається більше, ніж, наприклад, у Passat бі вісім. Стійки, дах навіть при моєму зрості, він нижче відчувається, коротше, менше лобове скло. Ну і в цілому, типу, відчуття а-ля ти в якомусь спортивному Volkswagen їдеш, в спортивному Passat якомусь.
I think that we're just holding on to something.
Just tell me what's on your mind.
По задній частині на дев'яносто дев'ять відсотків хочеться провести ту ж аналогію, що і попередній. дев'яносто дев'ять відсотків, що це Passat бі вісім, та сама центральна консоль, той самий до болі знайомий підлокітник. Єдине, що відрізняє, це трішки дизайн сидінь, але простір попереду. Елементи всі, вони, ну, ідентичні практично як у Passat бі вісім. Єдине, що цікаво, тут інший кут нахилу даху позаду. Це трішки незвично. Та, оце що відрізняє. А так, по відчуттям, все те ж саме позаду. На відміну від Passat бі вісім, який в кузові універсал дуже часто називають гробовозкою, катафалком чи там картоплевозом, про Arteon, що в кузові shootingbrake, що тим більше в ліфтбек-версії цього не скажеш, тому що його дизайн вилизаний, мені здається, так, щоб подобатися всім. І це, ну, не буду приховувати, один із найкрасивіших універсалів в цілому. І тут, мабуть, заслуга в першу чергу дизайну, тому що у Arteon геть по-іншому йдуть лінії. Мені оця задня арка на задніх колесах дуже нагадує задню арку на Audi а п'ять. Вона теж така роздута, типу дубка трішки ширша. І в цілому всі лінії по автомобілі, вони не такі, як у Passat бі вісім, типу такі суворі, нецікаві, рублені, прямі, хоча ніяких претензій до дизайну Passat бі вісім. Цей автомобіль в плані дизайну, він прям таки манить око, і якби отак закрити йому значок, що це Volkswagen, багато хто, хто не є таким дотичним настільки близько до автомобільної теми, можливо б і не розумів, і відносився б до цього автомобіля як до якогось більш преміального. Але зад <laughs> навіть в універсалі у цього автомобіля просто топчик. Напишіть свою думку по дизайну, що передньої, що задньої частини в коментарях. Буде цікаво подумати, почитати. Електропривід. І маю сказати, що навіть форма проєму в багажник в Arteon shootingbrake, вона геть інша у порівнянні з Passat бі вісім. Вона якась цікавіша. До речі, дуже нагадує форму, як у Volkswagen Golf вісім нового покоління, тому що ця частина так скошена, нагадує Leon, так само у нього задня частина в універсалі більш плавно йде, і нагадує Audi а чотири в універсалі. Ну, бачите, трішки того, трішки того, і вийшов Артеончик. Кришка менша.
Я нарешті зрозумів, що мені нагадує задня частина цього автомобіля. Сюди, окрім Audi і Passat, ще взяли щось трішки, мабуть, і від Porsche Panamera. Ну, дуже задня частина на неї схожа. Оцей такий козирьочок на задній ляді, вигини такі, коротка оця частина кузова. Ну, ну та, наче і універсал, і практично, але виглядає не як той самий бульбовоз чи, наприклад, катафалк. Дуже і дуже збалансовано автомобільчик виглядає. Більше схоже на якийсь спорт. Друзі, а як ви вважаєте, що стало причиною того, що такий цікавий, наче з усіх сторін автомобіль, ззовні, всередині, технічно має перевірену роками базу у вигляді Volkswagen Passat бі вісім, якому, до речі, дали друге дихання у вигляді Passat бі дев'ять? Чому Arteon не заслугував такої уваги, таких продажів і такого інтересу від аудиторії? Напишіть внизу в коментарях, що думаєте з цього приводу. Моя суб'єктивна думка, що вони з цим автомобілем, Volkswagen маю на увазі, промазали практично в усіх аспектах, окрім, звісно, зовнішності. Він, ну, прикольний автомобіль, навіть на попереднику, на Volkswagen Passat сі сі я поїздив, і якби стояв вибір між Passat сі сі і Passat бі сім або Passat бі вісім і Arteon, то, звісно, я б віддав перевагу або сі сі, або Arteon, тому що ці автомобілі, навіть маючи всі ті ж самі ввідні дані, асистенти, там, мультимедіа, двигуни, коробки, технічна база практично ідентична в плані використання їзди на кожен день, якщо вам потрібен не просто транспортний засіб возити там п'яту точку по своїм справам, чи щось возити для там господарства, чи для родини. Вони цікаві в плані тому, як вони себе поводять на дорозі, трішки цікавіше, і в цілому щоденне використання, <laughs> воно дає більше емоцій, якісь вони більш цікавіші і більш емоційні, обидва. Але, як бачите, мені здається, аудиторія трішки не зрозуміла цей автомобіль, тому що аудиторія, яка шукає собі до купівлі купе, вона все ж таки дивиться більше в сторону там преміальних брендів, тому що кузов типу купе, він якраз таки і говорить про якийсь е, люкс, там, якесь luxury життя, а не про там, мовно, бюджетний народний автомобіль, яким зазвичай вважався Volkswagen. Навіть при тому, що в нього були і кабріолети там на базі гольфа, доволі таки популярні. Але тут важливо <laughs> якби згадати різницю по ціні. Та? Одна справа, коли в тебе, наприклад, Passat бі вісім і такий самий Passat там в кузові купе коштують плюс-мінус одних грошей, тут ще можна зрозуміти. А коли Arteon, ну добре, ще новий, він там десь посередині був між Passatом і там Audi. А от на вживаному ринку перекіс в сторону вищої ціни для Arteon, він просто якийсь космічний. Та, тут є Нормальне, адекватне пояснення в тому плані, що Артеонів значно менше продається, і при тих самих ввідних даних, там пробіг, рік випуску, комплектація, можна Passat бі вісім придбати там ледь не на тридцять чи сорок відсотків дешевше, ніж Arteon. І, звісно ж, при такій кількості Audi а чотири, а п'ять, які везуть до нас зі Сполучених Штатів, з європейського ринку, які везлись до нас великою кількістю офіційно в Україні продавалися, Артеону по ціні, ну, просто вже не те, що на п'ятки наступають, він іноді навіть дорожче Audi а чотири або а п'ять. Плюс він з'явився в сімнадцятому році у вигляді ліфтбек-версії, при тому, що Passat сі сі, його попередник, вже в той момент суттєво втрачав позиції в плані кількості проданих автомобілів. Вони постійно йшли на спад. Тобто, мені <laughs> здається, що цей автомобіль Volkswagen просто не треба було випускати, якщо ми говоримо про якийсь успіх, продажі, там, прибуток і щось подібне. Тому що вже тоді було зрозуміло, що, ну, модель не цікава, вона, ну, не зайшла не туди, вони потрапили з цією моделлю. Хоча до самого автомобіля, повторюсь, претензій, ну, немає ніяких. Якби трішки підрегулювали ціну на нього, взагалі був би, мені здається, топчик. Плюс з сімнадцятого року там активно пішли електромобілі, зараз особливо, коли shootingbrake навіть кузов з'явився в двадцятому році, вже у нас бум електромобілів навіть в Україні був, не говорячи вже про там Сполучені Штати, Китай чи, наприклад, країни Західної Європи. Тому моделька цікава, але, але не зайшла і, ну, що поробиш? <laughs> Тепер доводиться тільки висмикувати якісь цікаві екземпляри на ринку, вживані, і тішитися, що маєш можливість поїздити ще на більш-менш свіжому автомобілі, тому що якщо от останні роки їх закінчили випускати, то ще три-чотири роки вони там десь будуть траплятися у продажу. Така моя думка про цей автомобільчик. Свої думки залишайте в коментарях, якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей!